Все, як то знаєте, в последнее время вспоминаю ті російські новості, які ми не раз вам вже в програмі давали. Це коли їм пощасливилось, помните, розжитися іранськими шахедами. Яка у них була радость? Вау, вот это то, що нам надо. Це сейчас поміняє ход війни. Як хорошо, що ці ударні безпілотники у нас є. І з того времени вони ж нічого свого розработати так і не спромоглись. Но настав такий період, коли ми можемо підтвердити, як хорошо, що вони у вас є, а буде їх у вас іще більше. Ми вам там цілу кредитну лінію вже відкрили. От тільки що-то радості вашої по цьому поводу ми, ну, як-то совсем не наблюдаємо. А зря.
Воздушная саранча. Украинское руководство ставит целью атаковать Россию тысячами Б П Л А еженочно. Количество украинских беспилотных летательных аппаратов в ударах по объектам на территории России постоянно возрастает. И нельзя исключать, что атаки этой воздушной саранчи, а именно такой характер могут приобрести удары Б П Л А в обозримое время, станут новой страницей в вооруженном противоборстве.
А коли ми ці тисячі в своїх планах рисували, пам'ятаєте, як ви сміялись? Е, та куди вам? Ну от куди нам. Вернее, це навіть не нам, це вам. Це все вам. Тисячі ще нема. Ну, поки удовлетворяйтесь сотнями. Считайте, що за нами должок, а там далі і того більше буде.
Крылатая армия противника набирает обороты. В небо взлетают тысячи дронов. Что делать России?
Що делать? Ну, ми можемо предложить вам парочку варіантів. І на один із них ви точно согласитесь, а то і на всі сразу. Коли таке буде кожен день і в наростаючому масштабі, який уже наростає. Так що здавайтесь, дурики. Капітуляція тут же припинить усю цю вакханалію. А вам же ж уже больно, і ви ж не собираєтесь цього даже скривати, правильно?
Сивков рассказал, чего именно добивается Украина, запуская сотни дронов в сторону Р Ф. Об этом в эфире интернет-канала «Делиб» заявил военный эксперт Константин Сивков, передает корреспондент политнавигатора.
А у вас там Л і Б местами, кажись, перепуталось. Или чувак реально відкриття зробив. Що ми чогось з цим добиваємося, оказується. Аж інтересно, чого? Ну, я тут думав, що ми от нефиг делать цим займаємося. Аж тут прийшов воєнний експерт і каже: ні-ні-ні, ні, вони чогось цим добиваються, точно. І є, говорить експерт, у мене одне таке подозрение.
Смысл таких ударов в первую очередь морально-психологический. Обломки таких беспилотников падают на землю. Люди это видят. Где-то обломки падают кому-то на голову. Это создание условий ощущения военной ситуации в житнице нашей России, Краснодарском крае, и в других регионах, которые ощущают себя в состоянии войны. Цель с их стороны однозначная – продемонстрировать, что действующая власть не может обеспечить безопасность граждан, добавил он. У меня родственники в Курске говорят, что у них каждый день тревога и даже ночью, поддержал ведущий.
До них прийшла війна. Ну, як прийшла, поки родственники із Курська не позвонили, то вони ще не побачили в цьому якоїсь системи.
Думали, так, совпадение яке-то, да. А аж тут ощущение состояния войны. Откуда воно взялось? На третьем году войны. Ну хорошо, хоть так. Хоть так ви поймете, що таке війна. Яку Путін, він же ж не просто так її начав. Він же ж, помните, начав її для того, щоб усе це наконец-то прекратити. Потому що до двадцять второго года, я ж так понимаю, Курск тоже отак каждую ночь от тревог шарахався. Ну, если так, то сейчас ему, конечно, должно стать набагато полегше. І не одному тако йому.
ВСУ активизировались. Новая атака на российскую военную часть. Два беспилотника атаковали военную часть в Тверской области. После взрыва начался пожар, передает Арбат Медиа.
Так це тільки два, і ви вже занили про яку-то активізацію. Вам же сказали сотні, сотні, і так кожну ночь. Де остальні діла, розказуйте.
В Белгороде прогремели взрывы и поднялся дым. Жители Белгорода сообщили о трех взрывах в городе. Украинцы ударили по заводу «Кремний-Л» в Брянской области. Завод – один из крупнейших производителей микроэлектроники в России.
Та ні, ну, Білгородська, Брянська, Воронежська, Курська області, це вже, ну, як-то даже і не інтересно. Це вже не новості. Для вас новостью должно бути, що пройшов цілий час і тишина. Подозрительно. Да, у вас там бахкать должно уже не ежечасно, а ежеминутно. Щоб ви помнили про війну. А мы тем временем уже должны дальше двигаться по вашей территории. И, к счастью, подобные новости в последнее время пачками идут.
Военные объекты в Смоленской области подверглись атаке БПЛА. Взрыв, пожар и экстренная эвакуация. Враг запустил по заводу в Тверской области сразу три дрона, а потом добил четвертым. Источник. Три беспилотника разом атаковали Редкинский опытный завод в Тверской области, а потом враг запустил четвертый, чтобы добить.
О, оце вже поінтересней. Хоча, я так понимаю, скоро і ці області ми вже теж як-то відмічати особо не будемо. Чого? А нехай ваші умні експерти що-то по цьому поводу скажуть. Може, ну, як варіант. Може, опять війна?
Полковник объяснил долет украинских беспилотников до Московской и Тверской областей. Матвийчук предположил, что часть дронов ВСУ запускается диверсантами.
Блін, я думав, він нам зараз лекцію прочитає по основам аеродинаміки і об'яснить, що раз від нас щось вилітає, то воно куди-то ж прилітає. Да, оказується, ні. Що нічого ми там особо як-то так і не запускаємо. Так що рано нам себе ще в успішні покорителі воздуха записувати.
Полет на протяжении шестисот-семисот километров не может пройти, чтобы его не раскрыли наши средства. Так что я полагаю, что они были запущены с какой-то лесной поляны или с дачи и тому подобное для нанесения ударов по объектам Московской области и Тверской области, объяснил Матвийчук.
Ну не вірять вони, не вірять вони, що ми можемо вдало по ним щось так запускати. Не вірять. Вірять в своє всевидяще П В О, і це хорошо. Ми не будемо убеждати вас в обратном, вірте і далі.
Ми на таке не способні. Ні, все. І раз уже почали вас успокаивать, давайте ще більше успокоїмо, що по нашій же території теж, знаєте, як прилітає. О, не одними тако безпілотниками, а ракети.
В Севастополе слышали взрывы. Развожаев заявил о ракетной атаке. В Севастополе в стороне мыса Фиолент и в районе Балаклавской ТЭС были слышны взрывы, сообщили местные СМИ. Также в сети публикуют фото и видео взрывов. Это работа ПВО или же последствий попаданий, неясно.
А там і одне, і друге, там ще непонятно, що хуже. Вони ж цим своїм ПВО ще більше урона нашій території, нашого Крима, нашого Севастополя наносять. І ніхто до сих пор не може понять, що те сране ПВО вообще там делає.
Я не понимаю, что происходит. Зю-полковник Алкснис заявил о провале флота и ПВО России. Российский ультрапатриот Виктор Алкснис откровенно рассказал о проблемах боеспособности России и намекнул на развал страны. Особенно тревожно россиянину за оккупантов в Крыму, где ВСУ планомерно выбивают российские ЗРК, готовя почву к окончательному разгрому российских сил на полуострове. Наше ПВО не в состоянии справиться с этой ракетной угрозой. И не только ракетной, с ударами беспилотников. Реальность такова, что ПВО наше не справляется со своей задачей, заявил Алкснис.
А ти тільки то, що в Криму происходит, не понимаешь, а все остальне тобі понятно. Тобі все остальне ок, да? Не, нас, кстати говоря, воно теж вполне устраивает. Нас і кримський курортний сезон нинішній дуже даже устраивает. В цьому году він просто, ну, м, хорош как никогда. Ще якби ваші рукожопи ПВОшники своїми ракетами пляжі не обстрілювали. Ну, їм же ж, з другої сторони, надо куда-то лупить, щоб показати видимость своєї роботи. І заодно і кримчанам, яка-не-яка работенка нашлась. Помните, як ви в дві тисячі чотирнадцятому году які-то поїзда блокировали, кого-то куда-то не пускали? Вспоминайте, як це делалось. Вспоминайте, требуйте, щоб окупаційні власті повиводили воєнні об'єкти з території вашого проживання. Куда, куда нам уже не сильно важно. Ми вже далеко їх можемо там достати.
На Украине запустили собственное серийное производство БПЛА с дальностью поражения свыше одной тысячи километров, сообщило издание Минобороны Украины «Армия Информ» со ссылкой на главу предприятия «Укроборонпром» Германа Сметанина. Цитируя заявление гендиректора «Укроборонпрома», издание сообщает: за достаточно сжатый промежуток времени мы разработали и запустили в серийное производство собственные дальнобойные ударные дроны. Сейчас они поражают стратегические объекты на расстоянии более тысячи километров.
Ну, при всьому моєму уважении, ця новость для нас уже як-то не особо-то і новость. Ми вже бачили прильоти і на тисячу, і на більше кілометрів. І коли от такі от прильоти стануть ежедневними і еженочними, і русські перестануть розуміти, що у них вообще там нахрен происходит, ми як-то попитаємося їм об'яснити, що, мол, ну там війна, все такое. Ну, вдруг їх це об'яснення наконец-то стане інтересувати.